Ісус той першосвященик, який за себе жертву не приносив, який приніс свою кров в саме небо і відкрив для нас вхід туди. Але, брати і сестри, вхід то відкритий, але ми поки що тут на землі. Вхід то відкритий, але ми поки що тут на землі, і він каже, я знаю твої діла. Можливо, перший раз, якби мені це сказали, і я не знав би, що там далі написано про мене, а просто сказав би Христос, я знаю твої діла, я би дуже втривожився. Що ж Ісус знає за мене? Чи, можливо, десь в мене якийсь є гріх, який я ще не розкаявся в ньому, в цьому гріху? Він каже, я знаю твої діла. І починає говорити. Працю твою, терпеливість, що можеш терпіти лихих, і так далі, і так далі. Ти знайшов фальшивих серед апостолів, тобто маєш бачення духовне, терпіння маєш і працював для мого імені і не знемігся. І мені стало легко. Знаєте, коли я це почув, мені стало легко. Який я хороший віруючий. Хороший віруючий. Я так прочитав, такий віруючий, знаєте, вже можна йти на небо. Вже можна йти на небо. Каже, я знаю твої діла, що в тебе є труд, в тебе є терпеливість, ти добре бачиш, орієнтуєшся в духовних питаннях добре. Терпів і не знемігся, тобто в тебе ще є сила, тому що ти покладався завжди на мене. Знаєте, Давид, вірніше, в 67-му псалмі говорить такі слова, що Бог дивний наш. Він каже, допомагає нам носити наші тягарі. 67-й псалом, 20-й вірш. Бог допомагає носити нам тягарі. І ти, каже, не знемігся, тому що ти завжди покладався на мене. І Бог твій, тобто я, допомагав тобі носити тягарі. Брати і сестри, це блаженний стан, коли я своїм Богом в такому єднанні. І Він допомагає мені носити тягарі. І знаєте, я собі так скажу зразу, я, Господи, готовий. Далі можу не перечисляти мої всі заслуги. Мені достатньо. Я вже готовий йти на небо. Але він говорить далі такі слова. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Брати і сестри, і все, ну так я для себе, я не знаю, як там хто в Ефесі про це подумав. Але я для себе тако подумав би, що все те, що я робив, всі мої діла, вся моя терпеливість, все моє добре духовне бачення, воно стало великим нулем. Того, що Ісус каже, але я маю проти тебе. І знаєте, не щось таке, що ти, можливо, годину довше спиш вдома, чи ти на 5 хвилин менше читаєш Слово Боже, чи ти трошки більше з'їдаєш там м'яса, чи ще щось, вибачте. Але ти лишив свою першу любов. Що це сталося таке, брати і сестри? Як це сталося? Лишив першу свою любов. Знаєте, я би зрозумів більше, якби там було написано, тут було написано, що він її згубив. Або її вкрали. Хтось вкрав. Він її залишив. Що це говорить? Він її хотів залишити. І він це зробив. Який час він торгувався, брати і сестри, тут не написано. Господь не говорить про це. Скільки часу зайняла та торгівля. Але факт звершився, і Ісус каже, я маю проти тебе, ти маєш багато добрих якостей, але любві нема. Ти, каже, її залишив. Ти, каже, її залишив. Брати і сестри, питання таке, що таке перша любов? Скажіть, будь ласка, хто як зрозуміє це? Що таке перша любов? Чи взагалі ми собі розуміємо, ну як так сказати, чи можлива церква без любові? От ви собі уявіть, наречена Ісуса Христа, церква. І вона дуже добре трудиться, знаєте, не покладає рук, на городі робить, і там тягарі носить, і бідним щось там, можливо, допомагає, і таке інше робить, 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 і ще сила є робить. А любві нема. А любві нема. Десь поділась любов. Каже, маю проти тебе, що ти лишив свою першу любов. Брати і сестри, я не уявляю собі подружнього життя, коли нема любві. Так буду з цієї сторони дивитися. Я не уявляю подружнього життя, коли нема любві, коли, можливо, все на обов'язках. Це не життя, коли на обов'язках. Це не життя, коли ми не розуміємо один одного. Да? В сім'ї, наприклад, чоловік і дружина, ми не розуміємо один одного. Але так сталося, що ми разом. Ну і живемо вже, мусимо жити. Мусимо миритися один з одним, якось там пристраюватися один до одного. А любві нема, ніяких почуттів один до одного нема. А можливо, вони були, а потім десь поділись. І дружина дає чоловіку їсти, тому що це її обов'язок, а він їздить в магазин, тому що це його обов'язок. І живуть люди на обов'язках. Це не життя, правда, не життя? Чув такий один випадок, <clears throat> один служитель Посітив в лікарні одну сестру. Старенька сестра, за 80 років. І в неї ще був чоловік, вона була одружена, і був чоловік, і вони ще разом жили. Він, каже, знав, що вона в лікарні, і вирішив піти її провідати. І каже, підходжу до її палати і чую, вони розмовляють, чоловік до неї прийшов провідати її. І вона лежить так на тому ліжку, він її гладить по руці, плаче. Каже, як я буду без тебе, моя люба? А я, каже, стою, думаю, вони розмовляють. Якби, каже, я їх і не знав, і не бачив, я би подумав, що їм по років 18-20. А він такий старенький дідусь, а вона старенька бабуся, вже така вся в зморшках, і він такий. І він гладить її по руці, каже, як я без тебе, моя дорога, буду жити? Не йди від мене. Брати і сестри, це любов. Це любов. Брати і сестри, як Ісус без мене буде жити, якщо я не люблю Його? Я любив Його. Він каже, ти любив мене, да, ти мене любив. Але ти лишив цю любов. Ти її залишив.